Виконуємо номер вісімсот сімдесят дев'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Яку температуру покаже кожний з термометрів на малюнку тридцять сім, якщо? Завдання перше. Температура підвищиться на три градуси за Цельсієм. Завдання друге. Температура знизиться на два градуси за Цельсієм. Розглянемо наш малюнок тридцять сім. На першому термометрі на малюнку тридцять сім у нас мінус чотири градуси за Цельсієм. Якщо температура підвищиться на три градуси, ми будемо мати мінус один градус за Цельсієм. На другому термометрі у нас температура шість градусів за Цельсієм. Якщо вона підніметься, підвищиться на три градуси, то будемо мати дев'ять градусів за Цельсієм. На третьому мінус п'ять градусів за Цельсієм підвищиться на три градуси, будемо мати мінус два градуси за Цельсієм. І на четвертому малюнку у нас температура два градуси за Цельсієм. Якщо вона підвищиться на три градуси, будемо мати п'ять градусів за Цельсієм. Розглянемо другий, друге завдання. Температура знизиться на два градуси за Цельсієм. Мінус чотири градуси за Цельсієм, де якщо знизиться на два градуси, будемо мати мінус шість градусів за Цельсієм. Температура шість градусів за Цельсієм знизиться на два, будемо мати чотири градуси за Цельсієм. Температура мінус п'ять градусів за Цельсієм. Якщо знизиться на два градуси, будемо мати мінус сім градусів за Цельсієм. І температура у нас два градуси за Цельсієм. Якщо знизиться на два градуси, будемо мати нуль градусів за Цельсієм. Запишемо наші відповіді. У першому завданні, коли температура у нас підвищилась на три градуси, маємо мінус один градус за Цельсієм, це на першому термометрі, дев'ять градусів за Цельсієм на другому термометрі, мінус два градуси за Цельсієм на третьому термометрі і п'ять градусів за Цельсієм на четвертому термометрі. У завданні другому, коли температура знизилась на два градуси, будемо мати на першому термометрі мінус шість градусів за Цельсієм, на другому чотири градуси за Цельсієм, на третьому мінус сім градусів за Цельсієм і на четвертому нуль градусів за Цельсієм. Номер вісімсот сімдесят дев'ять виконано.